Рада вас бачити, дорогі малята, здрастуйте! Зараз мої пухнасті помічники закінчать вправи, і ми всі разом вирушимо до найближчого пішохідного переходу. А де домовичок?
Я тут, і я біжу.
Що ж, малята, готові? Чудово! Тоді прошу всіх йти за мною. Для того, щоб безпечно перейти дорогу, треба гарненько запам'ятати кілька важливих правил. Дивіться, друзі, це дорожня розмітка.
Зебра.
Переходити дорогу в місті можна тільки по цих намальованих у ряд білих смугах і там, де є знак «Пішохідний перехід». Переходити вулицю треба дуже обережно, уважно дивлячись по боках, прислухаючись і пам'ятаючи, що машина, що під'їздить, не може зупинитися миттєво. Бачите, машина різко загальмувала і при цьому проїхала ще трохи.
Зрозуміло, тітонько, але ж тут розмітка і знак «Пішохідний перехід». Це значить, що машини повинні нас пропустити.
Вірно, але на дорозі можуть виникнути різні несподівані ситуації, навіть на пішохідному переході. Дивись, як треба переходити дорогу. Сіма спочатку подивилася ліворуч, потім праворуч, швидко ще раз ліворуч і пішла через дорогу. Дійшовши до середини дороги, Сіма знову дивиться праворуч і йде далі. А от робити так, як Яша, бігати по переходу і не дивитися по боках, дуже небезпечно. Неуважний водій може не встигнути зреагувати і пригальмувати, якщо Яша несподівано вискочить перед ним. Ходімо і ми через дорогу, домовичку. Кажи малятам, що ти робиш.
Я спочатку дивлюся ліворуч, потім праворуч. Починаю спокійно йти, поглядаючи по боках і прислуховуючись. А навіщо прислуховуватися, тітонько Сово?
Чуєш звук сирени?
Схоже на пожежну машину.
Ледве почувши сирену, слід повернутися на тротуар чи поспішити перейти дорогу, щоб пропустити ось таку машину, котра поспішає на подію. Ми повинні бути дуже уважними і дотримуватися всіх вже знайомих нам правил, переходячи дорогу.
Дітки, тож сьогодні я вам пропоную намалювати пішохідний перехід. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, чорна фарба, стаканчик з водичкою, пензлик та клейонка.
Ось такий пішохідний перехід вийшов. Дітки, а ви пам'ятайте, що дорогу потрібно переходити тільки в спеціально встановлених місцях, тобто там, де є пішохідний перехід або світлофор. Бажаю вам успіхів, дякую за увагу, до нових зустрічей!